Слава Ісусу Христу! Я представляю спільноту «Нове покоління». Я є спільноти Української греко-католицької церкви, і ми брали участь у конкурсі для молодіжних християнських спільнот Української греко-католицької церкви, яку організували така ініціатива «Тося не зробить» з підтримки комісії у справах молоді У Г К Ц з фондом митрополита Андрея Шептицького. Ми є одні з переможців даного конкурсу. І наш проект має назву «Славен будь, Laudato si, екологічне навернення». Основними завданнями даного проекту є долучити суспільство до екологічної акції, тому що екологія, питання екології є дуже актуальним на даний час, і кожен з нас потребує екологічного навернення. Ми розкажемо, як кожен з нас може докластися до того, щоб врятувати нашу планету і зробити її світлішою, а простір наш чистішим. Основні завдання наші – це організація інформаційної роботи, також буде сортування сміття і збереження природних ресурсів. Тобто кожен наш житель міста і кожен турист зможе пройти повз банер і щось підкреслити для себе і вже почати йти в новому напрямку. Також завданням є, буде висадка дерев, дерев, кущів на території парафії. Також ми плануємо об'єднати парафіяльні спільноти для спільного прибирання території каньйону Подільські Товтри. Він є дуже, дуже прекрасним, але, на жаль, коли подивитися, спуститися нижче, то він потребує нашого, нашого вкладу, вкладу кожного з нас. І, напевно, найцікавішим для всіх учасників буде святкування, таке спільне частування і екологічні конкурси разом з подарунками, сюрпризами там. До акції долучиться велика кількість місцевих жителів, зокрема, Ну, зокрема, до нас долучиться громадська організація «Чисті схили», бо вони є співорганізаторами, також скаутська організація «Пласт» і спільноти «Віра і світло». Але чекаємо всіх бажаючих, приєднуйтеся і чекаємо на вас всіх. Кожен з нас потребує віднови, кожен з нас потребує навернення і екологія, зокрема. З Богом, дякую вам.